الشهور يا Шуху رحمن غفور فيك البشائر غيثها Ірурайсуха. Ассаламу алейкум, і бракяту. Роль халіфату в Ахмадійській мусульманській громаді. Що таке халіфат? Халіфат займає центральне і священне місце в Ахмадійській мусульманській громаді, а також у релігії Іслам. Він представляє духовну організацію, лідери, які керують спільнотою після смерті її засновника Хазрата Мірзи Гулама Ахмада, Скадіана, Мир'єму, якого вважають обітуваним Месією та Махді. Інститут халіфату служить продовження місії будь-якого пророка, забезпечуючи єдність, прогрес та духовне благополуччя громади. Встановлення халіфату після смерті Хазрата Мірзи Гулама, Ахмада, мир йому, в Ахмадійській мусульманській громаді створило систему халіфату, щоб підтримувати безперервність духовного лідерства відповідно до вчень священного Корану, яке згадується в Сурі Ан Нур. Пророчу місію виконує наступник про що Всевишній Аллах згадує у священному Корані. Що, коли пророк іде з життя, його місія виконується громадою, халіфатом, кожним відданим підтримці цінностей і вчень ісламу. Як їх тлумачить наш улюблений учитель, святий пророк Мухаммед, -ал алейхі вассалям, А потім обітуваний Месія, Мир, йому Халіф служить духовним провідником для мільйонів послідовників у всьому світі через регулярні проповіді, писання та особисте спілкування, халіф надає тлумачення ісламського вчення, пропонує моральні настанови і розглядає сучасні проблеми, з якими стикається спільнота. Це централізоване керівництво сприяє глибокому відчуттю єдності та мети серед членів. що долає географічні та культурні кордони. Окрім духовного керівництва, халіф також контролює адміністративні функції громади. Це включає в себе організацію місіонерської діяльності, освітні програми, гуманітарні зусилля та створення мечетей і громадських центрів. Халіфат забезпечує ефективне використання ресурсів громади для просування мирного послання ісламу та служіння людству в цілому. Ще одна роль халіфату відмінна риса Ахмадія халіфат це непохитна відданість миру та міжконфесійні гармонії. Халіф активно спілкується зі світовими лідерами, бере участь у міжконфесійних конференціях і виступає на міжнародних форумах, відстоюючи справедливість, права людини та взаєморозуміння. Цей проактивний підхід позицінує ахмадійську мусульманську громаду як провідний голос у просуванні глобального миру. ще одним аспектом халіфату є те, що халіф завжди є чемпіоном, коли йдеться про освіту та гуманітарні ініціативи. під керівництвом халіфа громада запустила численні освітні та гуманітарні проекти Йдеться ідеться про створення шкіл, лікарень, професійно-технічних центрів, зокрема у бідних регіонах по всьому світу. Гуманітарні ініціативи, такі як допомоги жертвам стихійних лих та подолання бідності, скоординовані таким чином, щоб служити всім людям, незалежно від кольору шкіри, віросповідання чи релігії. Інститут халіфату гарантує, що ахмадійська мусульманська громада залишається динамічною та чуйною до часу, який змінюється. Халіф вирішує виклики сучасності, заохочує впровадження корисних технологій та сприяє інтелектуальному та духовному розвитку громади. Ця адаптивність дозволила спільноті процвітати в різноманітних середовищах по всьому світу. Ми бачимо, що з усім, що було згадано, це абсолютна відмінна риса вчення ісламу і життя та характер святого пророка Мухаммада, салагу алейхі вассалям. Халіфат в ахмадійській мусульманській громаді це більше ніж структура керівництва, це втілення духовної безперервності, єдності та прогресу. Завдяки інституту халіфату громада прагне показати істине та мирне вчення ісламу, присвячене служінню людства під керівництвом божественно призначеного лідера.